Привіт, друзі, підписники! Хочу представити вам свій новий вірш, який називається "Два крила". Змахнули зимні два крила і полетіли вгору снігом, і в серці колета стріла, яка вчепилася із димом, із димом, що летить удаль, від димарів, які вдихають і видихають цю кришталь, і дрова в пічках догорають, так як згорає тиха даль червоним соком в небозводі, а всюди біла лиш кришталь і янгол вечора в броді. Хочу, як завжди, всім вам, друзі і підписники, побажати тільки всього найкращого, ангела-охоронця за спиною, щоб його два крила завжди охороняли і обороняли вас від усього поганого, темного, лихого. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, молитвою, справами, завжди згадати незлим тихим словом. Царство Небесне всім нашим героям і простим людям, які загинули і, на жаль, гинуть кожного дня у цій кривавій війні. І хочу побажати якнайшвидшого миру, щоб нарешті Україна, світ жили в мирі і в злагоді. Як завжди, хай Господь Бог всім вам допомагає і охороняє, ангел-охоронець в тому числі. Бути добру і з Богом.